Добрий день. Придбали такий подрібнювач фірми ARPAL А М вісімдесят Б Д. Його характеристики, що він має можливість перерубувати гілки м'яких порід вісім сантиметрів до восьми сантиметрів, а твердих порід до чотирьох сантиметрів, до, до шести сантиметрів. У нас для огляду, для тесту є такі породи дерева. Це вишня, плюс-мінус тут десь п'ять з половиною сантиметрів. Є береза, береза прям вісім, вісім на дев'ять. Є ще бузок шість сантиметрів, є акація, це тверда порода, сім сантиметрів, і є ясен. Ясен у нас шість і майже сім сантиметрів. Зараз ці всі види дерев ми будемо пробувати подрібнювати на цей чудовий апарат. Що хочеться сказати, що березу, вишню, бузок, все це пішло дуже гарно, швидко перерубало. Акація і ясен, так як це дуже тверді породи дерева, трошки для нього було важко, з першого разу не вийшло перерубати, тому що за велика товщина була дерева. шість сантиметрів максимум, а то навіть можна п'ять сантиметрів для твердих порід. Але ця кучка, що зараз тут лежить, я думаю, що ми з нею зараз справимося за хвилин десять.
Дуже добра функція, коли можна дробити просто так, зразу воно висипається або тут на кучку, або на прицеп. А можна чіпляти отакий кожух. Чіпляється дуже швидко. Тут зажимається двома з однієї сторони такою штучкою, іншою. І чіпляється просто мішочок. Тут мисне є такі, зразу чіпив. І буде все воно зразу сипатися прямо в мішок.
Та
Це буквально пройшло секунд, ну тридцять, може, максимум сорок секунд. Повний у нас мішок отаких дров. Ось така кількість дров у нас вийшла, ну, буквально за п'ять хвилин, не довше. Навіть можна показати, у нас тут був такий корінь е, вишні, товщина його сім сантиметрів, перерубало його на ура. Дякую компанії ARPAL за чудовий апарат і гарних для них завжди продажів. Е, виходять у нас отакі е, дрова, довжина дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, плюс-мінус однакові. Такі виходять хороші, хороший паливний матеріал. дванадцять, якщо тоньше, воно трошки довше рубає. Товстіші рубає воно. Отак вісім сантиметрів. Це акація кусок, ну, сім сантиметрів. Перерубує воно. Майже таке.
Це в нас ясен. Так само товщина шість і п'ять сантиметрів. За літо вони висохнуть і можна спокійно використовувати їх як паливний матеріал. Дешеві дрова.